Продається чудовий будинок, село Скребиші Білоцерківського району. Ділянка огорожена бетонним парканом. Сам будинок, криниця знаходиться, господарські будівлі. Тут знаходиться літня кухня. Кухня доглянута, заведено газ, чистенько, дуже все охайно. Тут повітка, де тримають худобу, вихід на горище, туалет, клумби, все доглянуто. Загальна площа земельної ділянки 57 соток. Земля засаджена пшеницею, а також городиною. Власнику залишається все. Тут також літня кухня і погріб кам'яний. І сам будинок цегляний, має 4 окремі кімнати, кухню. Телефонуйте. З задоволенням покажемо вам цей будинок.